Таке сало як, яке uh -huh. вже є uh -huh. на дві полосочки. Раз і тако О! і зараз почистим. Гарненько, біленьке, гарненьке сало. А тут очищене. Ось таке сало. М'ясна. Ну, 4%. 4 тут сала і немає, можна сказати. М'ясна порода. Я вже колись казав, по стандарту вихов 66% від живої ваги. Ось таке. Отаке. Ось так помаленьку ми закінчили нашу свинку. І поїде в город. В город поїде. Всі переживають, коли ми подінемо сало м'ясо, в город поїде. Будемо саме їсти. І не на продаж. Домашнє, В домашніх умовах. Вирощена, годована їжа у нас вся домашня, воровне, все своє, без ніяких добавок, без хімії, без нічого. Все дуже ароматне. Я вже хоч понюхаю. А, гарно пахне, чистеньке все. Все, все. І в баночки. І <реш> баночку. Все, закінчили.